В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, з плином часу ми робимо які підсумки, аналізуємо прожиті роки і інколи собі здаємо звіт з того, що багато було речей, які ми хотіли, яких не мали і без яких обійшлися. Однак життя минуло. Ми, Богу дякувати, живі і здорові, і лише з того можемо посміхнутися чи скептично собі, скажімо, покепкувати. Багато чого ми хочемо. Повчає апостол Павло: усе мені можна, та не все корисне. Є речі, які ми хочемо, дуже хочемо, однак вони для нас можуть бути шкідливі. Господь, який любить нас, не бажає нам чогось поганого. І все, що Господь нам дає, є для нашої користі і для нашого добра. І ось ми молимося, до Бога звертаємо свої очі, і сьогодні також висловлюємо наші побажання, наші потреби. Господь щось нам дає, а щось не дає. Сьогодні читаємо Святе Євангеліє про те, як до Господа прийшов чоловік, який мав проказу. Сама проказа – це є страшна недуга, яка є інфекційною. Сьогодні вона лікується, але на той час вона ще не лікувалася. І тих людей, які були хворі на проказу, їх віддаляли від середовища. Вони жили у таких собі якихось згромадженнях, на островах, у печерах. Навіть мали дзвіночки, щоб коли хтось до них наближався, вони дзвонили у дзвіночок, попереджуючи і кричали: «Проказа, проказа!» Люди їх боялися і цуралися. І отакий чоловік сьогодні прийшов перед очі Ісуса Христа.
Упав на коліна і промовив: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Цей чоловік, маючи страшну недугу, він не лементував, він не вимагав, не висував претензій. Він дуже смиренно промовив: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. У чим полягає суть оцих кількох слів чоловіка, що промовляє до Ісуса Христа? У цих словах проявляється надзвичайно глибока віра у те, що Христос є хтось такий, для якого немає неможливого. І цей чоловік каже, якщо хочеш, тобі нема проблем, то ти можеш це вчинити. І ось Господь, бачивши цю глибоку віру, Він просто каже: хочу, будь чистий. І враз тіло чоловіка, його шкіра стала здоровою. Від одного слова Ісуса Христа. Але що цьому послужило? Глибока віра. Ми в нашому житті згадуємо час від часу слово покора, покірна людина, покірно схилив голову, покірно прийняв хрест чи щось інше. Однак поруч із словом покора є ще одне важливе слово, яке не є те саме, що покора. Це є смирення. Корінь слова смирення є мир. Душа, яка є смиренною, вона є примирена з Богом. У ній панує мир. І оцей чоловік, він смиренно припав до ніг Христа. І він смиренно попросив: якщо хочеш, можеш мене очистити. І оце смирення чоловіка, бачимо, є дуже конкретно винагороджене. Бо цей чоловік стає учасником Божої спільноти. Він позбувся прокази. Він втратив лепру, та, яка його мордувала і блокувала його доступ до спільноти, до людей.
Ми молимося щодня і промовляємо: серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Гординя, яку нам пропонує спокусник, вона утім і проявляється, що вибиває мир з нашого серця. А смирення – це є щось надто велике, тому що Господь Ісус Христос, Він смиренно пішов на хрест за нас, щоб за нас померти. І смиренна людина, направду смиренна, вона показує, наскільки близько вона є до Спасителя у цій чесноті. Тому час Великого посту якраз є час для того, щоб ми переосмислили стан нашої душі, чи там десь не вкоренилася гординя, зухвальство, лукавство. І ми просимо Духа смирення: Боже, дай мені. У той спосіб я до Тебе наближуюся дуже близько, бо у смиренні я до Тебе є подібний. Тому розуміємо те, що слова, які ми просимо у Христа, вони мають бути надто смиренні, з довірою, щоб Господь почув нас. І пригадується фраза, сказана давним-давно на реколекціях, назад, може, років навіть 30, казав один священник-монах: добре вважайте на то, що Бога просите, бо Бог вам це може дати. Тож просімо не то, що ми хочемо, а просімо то, що нам треба. Господь знає краще від нас, що нам треба, бо це йде з любові, і це йде для нашої користі, для нашого добра. Слава Ісусу Христу!